Чи буде кінець світу? Даний роздум писав ще перед дві тисячі дванадцятим роком. Тоді розганялася інформація про кінець світу, який був за календарем Мая. Та певною мірою дані думки є актуальні і зараз. Та як зараз є певний острах ядерної війни у деяких людей. Скільки кінців світу ми пережили? Візьміть і порахуйте собі самі. Звичайно, від мене ви не отримаєте за це медалі. Порахуйте та дайте відповідь собі самі. Навіщо нам говорять про кінець світу днями та ночами? Ні, не сперечаюся. Для декого це вигідна справа, коли людей таким чином відволікають від різних питань. Та чи є користь нам від думок про кінець світу, якщо ми думатимемо про кінець світу, ми самі для себе особисто його зробимо? Адже психологічно ми налаштовуємося на те, що вже не буде життя далі. Кому це вигідно? Думаю, ви самі зможете собі відповідь дати. Для мене головне, щоб ви задумалися. Адже ми всі розумні люди. Життя буде завжди. Яке життя? Що ми собі бажаємо? Чи хочемо ми реалізувати свої мрії? Запитань багато. Але комусь не вигідно, що ми собі ставили ці питання і тим більше відповідали на них. Найкраще запудрити людям голову про кінець світу, щоб вони не думали і не множилася кількість успішних людей. Я не знаю відповіді на багато питань, але вважаю, що ми повинні часто самі собі ставити запитання та шукати відповіді. А найголовніше думати про життя, як зробити його кращим для себе, для рідних, для інших поколінь, для всього людства і, звичайно, для нашої планети Земля. Задайте собі питання, а що я зробив, зробила для того, щоб зробити цей світ кращим? Не думайте про кінець світу. Адже навіть різні релігії не дають точних дат, коли станеться кінець світу, а різні маніпуляції – це все блеф. Я не можу стверджувати, що його ніколи не буде, адже є ймовірність різних кінців світу. Але найголовніший кінець світу у нас в голові. Людина сама своєю діяльністю може знищити планету та себе. Ми вже дійшли до того стану свідомості, коли ми зможемо багато чого змінювати. Але найголовніше треба почати з себе. Не налаштовуватися не на, не на кінець світу, а на життя і не знищувати планету. Помітив, коли люди думають, що все втрачене, та що і так кінець світу настане, вони перестають витрачати свої сили на намагання змінювати світ та своє життя на краще. Тому що вважають, що і так все загине, що все пропало. У такому стані людина непомітно падає у прірву, і дякувати Богу, якщо людина зуміє знайти в собі сили і розплющити очі, тоді для неї розпочинається шлях вибирання з тієї ями, у яку потрапила вона. Прошу вас, не повторюйте таких помилок. Дивіться на світ, який він ще прекрасний. Тож, тож давайте його берегти і нести добро, любов та щастя. Не будьте сліпі. Нас і наступні покоління чекає ще довге життя, і давайте зробимо так, щоб воно було радісним. Коли кожен з нас робитиме навіть маленькі добрі справи, світ стане кращим. Робіть те, що ви можете, і намагайтеся завжди зробити навіть більше. Зараз, коли йде війна в Україні, та є певний острах ядерного удару з сторони Російської Федерації, а ще ж цей страх нагнітають деякі провидці, чи як їх правильно назвати, ну, навіть не знаю. Це самі вирішуйте. Є ризик попасти в такий психологічний стан, який вас почне затягувати у яму, у ту прірву, на дно тягнути. І кому, і кому користь від того буде? Точно можу сказати, що не для вас. Та й нагнітаючи такий стан кінця світу чи ядерного удару, нас намагаються сковувати та залякувати. Чи наша скованість посприяє перемозі? Звичайно ж ні. Тому, друзі, як би важко не було, завжди намагайтесь бачити світло. Адже ми всі воїни світла, особливо наші Збройні Сили України, наші воїни-захисники. Ми, як народ, продемонстрували неймовірну згуртованість, тож не даваймо ворогам засліпити наше світло перемоги. Допомагаймо нашим Збройним силам України, хто як може, хто чим може. І завжди, головне, в думках в себе думайте про хороше. Відганяйте все зле від себе, щоб психологічний стан ваш був вище хоча б середнього, так би мовити. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні! Слава Господу Богу! І всім нашим героям слава!
Окрема вдячність всім, хто підписується та лайкає мої відео. Дякую за те, що допомагаєте просувати україномовний контент. І ще хотів би попросити, щоб ви під цим відео свої думки висловили на рахунок того, чи буде той кінець світу, чи не буде, як, що. Зокрема, ваші думки цікаво почути. Дякую, друзі мої. Бережіть себе.